Ну, знаєте, перетворити суху теорію STEM на щось, ну, справді захопливе – це ж вічний головний біль для багатьох вчителів. От як надихнути дітей на творчість, коли на підготовку йдуть цілі години? Сьогодні ми якраз і подивимось на одне готове рішення.
От просто уявіть собі, у класі оживає робот, який рухається, ну, один в один, як справжня тварина. І ні, це не якась там сцена з фантастичного фільму. Це абсолютно реальний проєкт, який учні можуть, ба більше, мають створити власноруч. І це, знаєте, всього лише один приклад того, якою може бути STEM-освіта на практиці.
Пункт. Що таке STEMbox? Якщо коротко, це повний комплект для практичного навчання. Але давайте копнемо глибше, бо це, звісно, не просто коробка з якимись детальками.
Так, по суті, це така собі готова лабораторія в одній єдиній коробці. Тобто все, що може знадобитися команді з чотирьох-п'яти учнів, щоб реалізувати купу проєктів, воно вже тут. А це ж звільняє час для найголовнішого – для творчості, для навчання, а не для біганини по магазинах у пошуках потрібних матеріалів. А давайте но зазирнемо всередину. Так, що ми тут бачимо? Тут є буквально все. Від, здавалося б, базових речей типу скотчу та ножиць до резисторів, датчиків і навіть клейового пістолета. Ідея ж ключова. Вчитель не повинен витрачати ані хвилини свого часу на пошук якихось там додаткових компонентів. Усе вже тут. І що найважливіше, з усім цим добром учні створюють не просто якісь там макети, знаєте, для галочки. Ні, вони роблять повноцінні робочі прототипи. От, наприклад, датчики. Вони тут йдуть як витратні матеріали. А це означає, що вони стають частиною готового пристрою, а не повертаються в коробку. Все по-справжньому. Гаразд, з інструментами розібралися. Але ж це, погодьтеся, лише половина справи. Справжня магія починається тоді, коли є проекти, які дійсно надихають. Тож давайте перейдемо саме до них. От, наприклад, такий сценарій. Уявімо, що перед учнями стоїть завдання захистити безцінний музейний експонат. Питання, як вони це зроблять? І от, створюючи власну охоронну систему, вони на практиці починають розуміти, як працюють датчики руху, що таке електроніка, як писати код. Все це не в теорії, а в реальному захопливому завданні.
Або ось ще один – класика, але яка дієва. Як змусити звичайнісінький лимон виробляти електрику? Звучить як фокус, правда? Але ні. Створюючи таку фруктову батарейку, діти на власні очі бачать, як працюють закони хімії та фізики. І такий урок вони точно не забудуть.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до ключової ідеї всього цього. Учні не просто слідують інструкції крок за кроком. Ні, вони отримують реальну проблему і перетворюються на винахідників. Вони самі розробляють власні унікальні рішення. По суті, вони вчаться думати як справжні інженери.
Причому цей процес, він не хаотичний, він дуже чітко структурований. По суті, він імітує роботу реальних інженерних команд. Спочатку вивчення проблеми, потім збір інформації, дослідження, розробка прототипу і нарешті презентація рішення. Це ж виховує не тільки знання, а й відповідальність та те саме інженерне мислення, про яке ми говоримо.
А платформа ця дуже хитро влаштована. У неї два режими доступу. Один для учнів. Там вони знаходять покрокові інструкції, робочі аркуші, матеріали для командної роботи, все, що треба для виконання завдання. А є інший режим для вчителя. І тут вже все набагато серйозніше. Методичні поради, готові шматки програмного коду і навіть відеодемонстрації вже готових проєктів, тобто повний інструментарій.
І ось у цьому і є, мабуть, головна фішка для вчителів. Це просто колосальна економія часу. Замість того, щоб годинами шукати матеріали, готувати плани уроків, вони можуть нарешті зосередитись на головному – на менторстві, на розвитку креативності в учнів. Абсолютно весь контент вже готовий до використання і, що важливо, відповідає стандартам нової української школи, тобто НУШ. І сам процес придбання зробили максимально гнучким. Можна використовувати освітні субвенції, можна працювати через бюджети громад або ж просто зробити пряме замовлення. Все повністю сумісно з Прозоро. До речі, річний доступ до платформи STEM Connect вже включений у вартість, а якщо потрібно, можна навіть організувати навчання для вчителів з сертифікацією.
Отже, якщо є бажання зробити STEM реальною частиною щоденного навчання, то вся додаткова інформація, контакти для консультацій – усе це є на сайті. Адреса проста – stem connect крапка com крапка ua. Ну і наостанок давайте просто залишимось із таким питанням. А як саме ми можемо розширити можливості наших учнів, щоб вони були готові вирішувати проблеми з завтрашнього дня? Бо ж, зрештою, інвестиція в такі інструменти – це не просто купівля обладнання, це, по суті, інвестиція в те покоління, яке буде творити наше з вами майбутнє.